І вдома можна приготувати ідеальну піцу. Ловіть рецепт тіста, як в справжніх італійських піцах, і готуйте смакоту. Зберігайте, і можна більше ніколи не замовляти доставки. Це просто нереально смачно. В тарілку влийте теплу воду і додайте або два грами сухих дріжджів, або шість грам живих. Всипте чайну ложку солі, три чайні ложки цукру і все гарно перемішайте лопаткою. Далі, постійно перемішуючи лопаткою, просіюємо борошно, поступово його додаючи. Коли всиплете усе борошно, влийте олію і замішуйте руками тісто три-п'ять хвилин. Воно має бути липкуватим. Накриваємо рушником і лишаємо в теплому місці на годину. Обминаємо тісто і лишаємо ще на двадцять-тридцять хвилин в теплому місці під рушником. Поверхню припиліть борошном, обімніть тісто і розділіть на дві частини. Тут порція на дві піци. Тісто обімніть в круглу форму, викладіть на пергамент і рухами від центру до країв формуємо руками коло діаметром приблизно двадцять сантиметрів. Робіть це сухими руками, щедро притрушеними борошном. Дно замасніть томатним соусом або можна взяти соус маргарита чи маринара. А далі начинка по смаку. У мене це шинка, ковбаса, помідор, гриби, оливки, кукурудза. А в кінці присипаємо все щедро моцарелою. Випікаємо при двохсот сорока — двохсот п'ятдесяти градусах від восьми до чотирнадцяти хвилин в режимі верхнього та нижнього нагріву. Орієнтуйтесь по рум'яності бортиків. І подаємо гарячою. Всім смачного!